Всі дай по хастах лі того, вже нас не знайде, бо нас сам немає Та на горку, Скрутіть свою музику Відтя на спортивно все дівася в піджаку, вас вас на низу На сам немає, ого ми уже взлітаємо, на точку за якою ніхто не вертає мого. Та сьогодні не льотна, та нас вона не напрягає з тобою вісу. Та сьогодні ураві, так що збирайся, якщо ти ще вдома Після нас свіса не буде ніколи, нікому. А буде все по протоколу Серце моє розтопило, мене на диван завалило Ходить в квартиру, вальяжно показує як сину. Руки вверх! Що втикають? Врубай! рубах? Over.